Доброго ранку, малята! Сьогодні ми знову з вами вирушаємо у подорож з Афлатунчиком. Давайте ми з вами привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку усім на землі! Малята, скажіть, будь ласка, як звуть персонажа Іскорку, з яким ми подорожуємо? Так, дітки, це наш знайомий Афлатунчик. Давайте ми з вами зараз послухаємо і пригадаємо пісеньку Афлатунчика.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Так, дітки, от ми з вами і пригадали пісеньку Афлатунчика. Скажіть, будь ласка, яка ця пісенька? Весела чи сумна? Так, весела. Дітки, Афлатунчик завітав сьогодні до нас у гості і хоче вам розповісти дещо особливе. А перед тим, як він вам розповість, вам необхідно відгадати загадку. А відгадайте но, що я таке? Всі хочуть, як народиться дитина, щоб я було красиве і дзвінке, бо носить все життя мене людина. Що це таке, дітки? Так, це ім'я. Ім'я – це дуже особливе слово. Саме його чує людина найчастіше протягом усього життя.
Серед усіх живих істот на землі тільки людина наділена незвичайним правом вибирати ім'я собі, дітям своїм, усьому навколишньому, містам, селам, звірам, рослинам. Коли на світ з'являється маленька людина, батьки роблять їй подарунок – власне ім'я. Імена людей – це часточка історії кожного народу. У них відображене все – побут і вірування, і сподівання, і фантазія, і художня творчість. З раннього дитинства і впродовж всього життя жодне слово людина не чує так часто, як своє. Вибір імені залишається за батьками, саме тому їм слід обережно підійти до цього питання та заздалегідь підготувати варіанти. Традиційними українськими іменами були імена святих або біблійних персонажів, що мають єврейське, латинське, грецьке походження, бо їх носили перші святі й мученики. Слов'янський фольклор також налічує багато імен, складених із понять або прикмет, які батьки хотіли передати своїм дітям, бо вірили, що ім'я має магічну силу. Ім'я – невід'ємна частина особистості, а говорячи про українську культуру, слід додати, що воно також дає людині свого захисника, до якого можна звернутися у важку хвилину, чесноти якого треба наслідувати. Ім'я людини – це її доля, саме тому знати його виникнення та значення дуже важливо. Ім'я – це нагорода, яку ми заслужили. Не ім'я прославляє людину, а людина – ім'я. Афлатун – це також ім'я. Слово «афлатун» арабського походження. Воно означає дослідник, людина, яка мислить, досліджує і вивчає. Кожна людина має своє ім'я. Мене звати Інна. Послухайте, будь ласка, що означає моє ім'я. Мовою, з якої прийшло відоме ім'я Інна, вважається стародавня латинська. У перекладі з неї ім'я трактується як плаваюча, бурхливий потік. Є свідчення тому, що за часів Скіфії цим ім'ям називали чоловіків. Тепер це жіноче ім'я і вживається в багатьох країнах – в Україні, в Польщі та в інших.
Дітки, ви прослухали, що означає моє ім'я. А чи цікаво вам дізнатися, що означає ваше ім'я? Запитайте, будь ласка, у своїх батьків, і вони вам обов'язково розкажуть, що означає ваше ім'я. Дітки, коли Афлатончик був маленьким, його родичі, бабуся, дідусь, матуся, називали лагідними словами. Афлатуся, Афлатунчик, Афлатуня. Скажіть, будь ласка, як називають вас ваші батьки, бабуся, дідуся? Також називають вас лагідно. Так. Так, зараз я вам хочу розповісти, що є довгі і короткі імена. Наприклад, Інна, Аня, Ольга, Раїса. Як ви вважаєте, це будуть які імена? Довгі чи короткі? Правильно, дітки, ці імена будуть короткі. А Єлізавета, Ярослав, Катерина, Максиміліан – це будуть які імена? Правильно, дітки, довгі. Так, зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Відгадай всі літери ім'я». Я хочу вам показати, з яких літер складається ім'я Афлатунчика. А щоб ми з вами відгадали, кожна перша літера відгадки є літерою імені нашого гостя. Тож давайте почнемо. Жарким сонечком зігрітий, у шкірку, як в броню одітий, здивує собою нас товстошкірий, правильно, ананас. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають. Попав в ворота – добре, гол. Називають гру? Так, футбол. Хоч і гарний має цвіт, але кислий його плід. Вітаміном С багатий, жовтий у прищах пузатий. Правильно, лимон. Він на колір золотистий, і як персик бархатистий. Кісточку виймаємо, з радістю вживаємо. Абрикос. В червонім будиночку повно людей. Ти теж, певно, бачив будиночок цей. По рейках сталевих будиночок мчить. Увага, я їду, дзвіночок зеленчить. Трамвай.
Він лежить, не ворухнеться, схожим на канат здається. Небезпечний змій згадав, називається удав. Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг, ця тварина – носоріг. Так, дітки, подивіться, ось всі наші відгадки. Перша наша відгадка – ананас. Починається на звук А. Звук А ми позначаємо літерою А. Друга відгадка – футбол. Починається на звук Ф. Позначаємо ось такою літерою Ф. Наступна – лимон. Починається на звук Л. Буквою Л позначаємо. А, Ф, Л. Далі абрикос. Починається на А. Афла. Так, далі трамвай починається на Т. Удав починається на У. І носоріг Н. Так. Чиє ж ім'я, дітки, ми відгадали? І написали з вами такі літери. Афлатун. Так, наш гість Афлатун. Подивіться, будь ласка, і запам'ятайте, якими літерами пишеться його ім'я. Зараз я хочу вам запропонувати виконати гімнастику для очей, щоб наші оченятка відпочили. Так, перша вправа. Очі рухаються вліво-вправо. Виконуємо, будь ласка. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Так, друга. Очі рухаються доверху, донизу. Так, третя вправа. Очі рухаються по колу. Так, четверта. Очі зажмурити, відкрити. Так, далі. П'ята вправа. Очі рухаються по діагоналі. Так. Шоста вправа. Очі звести до перенісся. Поставили перед собою вказівний пальчик і слідкуємо за ним. Так, і остання вправа. Очі швидко блимають.
Так, молодці малята, відпочили. Афлатунчик був дуже радий завітати до вас сьогодні у гості. Він вам каже, що ви молодці, до побачення, до нової зустрічі. І я вам, дітки, також кажу до побачення.